Це ульотне відео, що змусить вас усміхнутися, адже на них українські захисники і захисниці зі своїми чотирилапими друзями. Зустрічайте у випуску пес, який знає, що відповідати на гасло «Слава Україні!», білка-розвідниця та мишка, яка прийшла погрітися до Зе Се У. Заряджайтеся позитивом та гарним настроєм на весь день. Дивіться, як товаришують наші військові та їхні справжні пухнасті друзі. Навіть команди вміють однаково виконувати. А це потужний привіт летить до російських окупантів.
Слава Україні! Слава Україні! Струнко! Вільно! Струнко! Вільно!
Трішки закулісся військової підготовки на фронті. От які дужі наші чоловіки, справжні козаки. Іноді за хвостатами потрібно побігати, аби повернути свою річ. От вже ж бешкетники. Ось, знайомтесь, ще одна біологічна зброя. Ви думали, рашисти брешуть? Ні. Нам справді допомагає перемогти ворога кожна українська тварина. І ця білочка теж маленька розвідниця. Трішки жартів від військових.
Вы слышали, что вот эти вот сейчас украинцы против наших спецподразделений, элитного спецподразделения кадыровцев, они же знают, что мусульмане сало не едят, они берут все мины, все пули, натирают салом специально, чтобы, попадая мин, пуля в кадыровца, чтобы он в рай не попал.
Наші українці – народ працелюбний. Як треба воювати – воює. Як треба готувати – готує.
Це просто неймовірно. Миша прийшла грітися до Зе Се У. Ось як працюють окопні свічки. Трішки дарують тепло в холодні дні для наших найдорожчих воїнів. Коли холодно, всі мають бути разом, адже так тепліше. Ви лиш подивіться, вони не падають духом, вони намагаються знайти час для сміху, пісні й танцю. Тому й ви не зупиняйтеся жити, працюйте, донатьте, щоб кожен український військовий повернувся додому. Ось вам ще один привіт від військового котика. Це серденько летить до вас. Своїх чотирилапих друзів оберігають і не дають замерзнути на холодній землі. Ось наші справжні воїни.
Що це таке?
Це люди з багатої сім'ї. Старлінк, генератор, все як треба.
А ви так зможете? Але ж наші українці – затяті тіктокери. Любо дивитися. Трішки воюють, трішки дуркують. Так розважаються наші захисники. Тварини на фронті – велика розрада для українських солдатів. Вони не тільки заспокоюють і морально підтримують, а й подеколи рятують життя нашим захисникам. Чотирилапі стають вірними і надійними друзями на все подальше життя. Ці кадри наскільки зворушливі, що проймають до глибини душі. Кожного дня вони працюють, аби наблизити день перемоги. Ні кроку назад, лише вперед, до світлого майбутнього. Дякуємо вам, наші захисники та захисниці, за мужність, відвагу та вірність своїй державі. Все буде Україна!